Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія і я колекціоную фарфор та фаянс другої половини ХХ століття. У цьому відео хочу вам показати, які новинки в мою колекцію приїхали за останні 2 тижні. Ну і тут ви зразу можете побачити, що першою ми роздивимось от таку чайну пару від Баранівського фарфорового заводу. Багато хто з колекціонерів полюбляє збирати посуд на тему пори року. Я не є виключенням. Якщо я бачу щось цікаве, щось з тематикою весна, осінь, зима, літо, то я намагаюся такий предмет придбати. Ця пара, вона доволі така простенька, це у нас деколь, це не ручний розпис. Але, ну, доволі цікава і така, знаєте, по-осінньому тепла, проста пара. Є елементи позолоти, домальовка позолотою і деколь. Ось тут у нас клеймо так не дуже добре видно, його краще можна роздивитися на блюдечку. Блюдечко, як бачимо, також має позолоту і такі осінні листочки. Ось наше клеймо. Це один з предметів сервізу на формі радій. Автор цієї форми Спиця Володимир Григорович, і була вона створена у кінці 60-х. Я знаю, що принаймні ще 10, ні, навіть 12 різних варіантів декору на цій формі випускалися. У мене, на жаль, жодного сервізу на цій формі повного немає, але, можливо, <laughs> колись придбаю, тому що форма така дуже доволі популярна свого часу була і цікава. Бачите, тут чашечка на такій, якби, ніжці. Ось, тому ось така от осіння пара поповнила мою колекцію. Так, наступною пропоную роздивитися ось таку чашечку. Думаю, багато хто вже пізнав, що це Полонський фарфоровий завод. Давно я мріяла про цю чашку. Чашка-гігант, як їх ще називають. Але, звісно, ці предмети вони зустрічаються доволі нечасто і коштують доволі багато. Тому я, коли знайшла цю чашечку за не дуже великою ціною, то я одразу її замовила.
А ціна невелика, я думаю, скоріш за все, тому що тут, от бачимо, позолота у нас, ну, в багатьох місцях, на жаль, майже стерта. Але, ви знаєте, чашка сама по собі, вона настільки яскрава, що цей момент їй навіть <laughs> можна пробачити. Це у нас таким трафаретом, так, нанесена помаранчева фарба, сам якби цей помаранчевий фон. І далі бачимо, що була ще ручна домальовка фарбою червоною, жовтою, позолота, також жовтий, і оці чорні елементи. Це все домальовувалося вручну. Ось клеймо. Ну, про авторство ось таких от чашок, гігантів, ну, мало інформації, але є один сервіз зі схожим декором, я додам фото. Це сервіз 71-го року, форма. Називається форма «Веселка», автор її Джима Іван Євменович. Ну, я називаю цей сервіз умовно баранець або овен. Він мені дуже подобається, тому що я сама за знаком зодіака овен. І я б, звичайно, дуже б хотіла собі мати повністю цей сервіз. Поки що у мене є лише дві чашечки. До речі, свого часу, коли я почала колекціонувати порцеляну, ці сервізи продавалися, ну, десь можна їх було придбати 1000, 1200 гривень. І, ну, тоді я якось, ну, жалкувала, думала, що це дорого, але зараз це вже <laughs> набагато більші гроші. Зараз я думаю, що треба було брати, поки була можливість. Ну, але що ж, ще не вечір, як то кажуть, можливо, я його ще знайду за більш-менш адекватну ціну. Подивимось. Так от, повертаючись до авторства, там авторка розпису сервізу, я знайшла інформацію, Мойсеєва Антоніна Олексіївна. І ну, там дуже схожий малюнок, тому я думаю, що і авторка оцього малюнку також вона, тому що малюнки майже ідентичні. Лише тут пташка, а там баранець.
Так, далі у нас дитяча колекція. Я нещодавно почала збирати дитячі чашечки. Це такий доволі легкий, можна сказати, для колекціонування, легка тема, <laughs> тому що, особливо, якщо ви живете у великому місті, в Києві там десь, то у вас на барахолці їх буде дуже-дуже багато, я думаю, і за невеликі гроші. У нас це трошки дорожче. У нас, ну, я замовляю їх поштою, тому що у нас їх не так багато все-таки в Чернігові, але можна знайти. Не знаю, не пам'ятаю, скільки у мене зараз цих чашечок, але я думаю, що десь більш під 30 вже є. Ось тут ми бачимо такий цікавий малюнок. Мені здається, що це з якогось мультика. Це, до речі, Баранівка у нас. Ну, мені здається, що це мультик. Тут якісь риби п'ють чай. До речі, чай, бачите, чашки. Цікаво, які чашечки зображені на баранівському <laughs> фарфорі дитячому. Мабуть, ж Баранівка. Ось, ну тут у них, судячи з усього, цих риб побачення. Але я так намагалася погуглити, що це за мультик, я не знайшла. Тому, якщо пам'ятаєте, пишіть. А можливо, це і не мультик, можливо, якась книжечка, або це просто придумали так, такий сюжет, <laughs> так би мовити, з голови. Не знаю, але ось така от мила чашечка в ідеальному новенькому стані. Так, далі ще одна чашечка в дуже хорошому стані, дитяча. Ось така ось красуня від Полтавського фарфорового заводу. Дуже мені подобається, коли вони йдуть з позолотою, а в дитячому посуді це не часто зустрічається. От, тут у нас зображена, значить, дівчинка з пташкою в руці, якісь сунички-полунички, півник і хлопчик грає на сопілочці. І ви знаєте, такий доволі детальний малюнок, тому що, знову ж таки, от в дитячому посуді дуже часто, ну, малюнки, ну, не, скажімо, що їх не дуже цікаво розглядати, вони такі доволі простенькі, звичайно, що логічно. А тут от такий він, ну, цікавий, мені подобається. Мені ця чашечка дуже подобається.
Так, також від цього ж продавця пані Ольги отримала ще таку чашку. Це Довбиш. І чому я її замовила? Ось тут ми бачимо собака, а тут у нас 94-й рік. Тобто це сувенірна чашечка, яка випускалась вже в перші роки незалежності, коли почали відзначати всі ці рік коня, рік собак, рік зайця. Я, до речі, не знаю, як це було в Радянському Союзі, чи були такі акценти на тому, який рік, я думаю, не було. Я, принаймні, такої інформації не зустрічала, а коли почала, вже після незалежності почалася оця от історія. Ось таке у нас клеймо Довбиш. Ось. Я її хотіла купити, тому що в 94-му році я пішла в школу. <laughs> І він мені так запам'ятався, тому я, коли побачила, вирішила, так, ця чашка у мене обов'язково має бути в колекції. І, до речі, дуже дякую продавчині, пані Ользі, за те, що вона прислала також мені такий маленький подаруночок, таку кавову чашечку, Полонне, теж така в ідеальному стані. Якщо ви не колекціонери, не розбираєтесь в українському фарфорі, то одразу вам скажу, що УР – це абревіатура «Український ресторан». Тобто посуд ресторанний маркувався ось такими ось малюночками і абревіатурами. Ну, а потім, звичайно ж, коли ресторани позакривалися, то посуд потрапив просто до людей, до співробітників, або хто вже там його собі забирав, коли він став вже не потрібен. Тому ось такий у мене ще й подаруночок. Ось такі у мене поповнення. Якщо вам <clears throat> сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду вам знімати ще. І до наступних зустрічей!